Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Поступив такий от апаратець, патончик P S I двісті п'ятдесят П. Апаратець на триста вісімдесят, я вам колись такий показував. І там я в ролику обмовився, що, мов, можна його запускати від однієї фази. Ну, дядько і позвонив, каже: "Хочу тобі апаратець прислати", каже, щось в ньому стрільнуло. Подивись, що як, доведи до ума, і якщо можна зробити на двісті двадцять, то зроби його на двісті двадцять. Ну, а каже, якщо ні, то хоч просто поміняй кабель, бо цей вініловий, він на морозі дубіє. Тобто він в комплекті поклав два кабеля, два резових, один під триста вісімдесят і один на двісті двадцять. Ну, той, що на двісті двадцять, звісно, бачимо, да? Він його поклав, він двохжильний тут, то без землі. Це, звісно, зовсім не гарно, ну, йому, як бачите, не привикать, у нього і на рідному кабелі он Wi-Fi земля. Так що його цим не злякать. Зараз якраз от ми і займемося. Так, я транзистори провірив, транзистори цілі, це вже хорошо. А стрільнув там он варістор. І подивимося, може, там ще щось. Положив отаку там вилочку, щоб поставити. Ну, вилочка, я скажу вам, гівно. Така вона якась хліпка-хліпка. Вилка нова, а на шурупі вже різьба зірвана. Дивись, дивіться, яке воно тут таке все. Тонюсіньке, холодцьове. Я от подібні брав в агротехноладки. Ну, вони й досі працюють. Там вона якась чи каучукова, чи якось так називається. Ну, вона так подебеліше була. Тут, я думаю, наверное, ми оцей місток знімемо, а поставимо два полтинника, як на двісті двадцять вольтовій версії стоїть. За вдобство ремонту цих апаратів, звісно, інженерам-розробникам окремий лайк. Тут от по-нормальному, щоб поміняти транзистори, треба зняти плату. То що тобі ж треба пропаювати і тут, і тут. Туди от підлазить паяльником, ну, геть зовсім невдобно. Особливо, коли оцей профільок, тобто не, не лента, як тут, а уголок. Цей там хоч якось можна оттягнути, а уголок ти ж не оттягнеш, це на, на більш ранніх версіях. Знизу там плата захисту або діодний місток. Тут-то вони, звісно, чопики зробили, щоб можна їх було відкручувати. Ну, а толку? Ти його відкрутиш, ти його звідтіля не витащиш, то все одно нужно це знімати все. Знімати, отак от плату піднімаєш, Радіатори впира-, впираються в вентилятор. Вентилятор треба зняти. Якщо це плазморез, то там вообще там треба танцювати з бубном і ще й гупати в нього. Ще там клапанець знять, там отак от, знаєте, джик-джик, як ото я коробку на УАЗику розбирав. От примерно тут, тут, тут те саме. Потім транс, ну бачите, тут він <clears throat> на шурупах. Тобто можна хоч відкрутити і цілком з трансом витащити. А буває так, що на, на закльопках, ну, закльопки нема бажання висверлювати. Паєш провода. Тут також металізація дуже велика. Звичайним паяльником його не прогрієш, треба тим топором гріти. Там шунт також. Дуже він добре затягнутий. Коли затягувати, треба ж тут ще й радіатор тримати, щоб же ж не звернути його. Чи не його, і розйом. Тому що зусилля там велике, а в то же время, щоб ж нічого ж не спортить. Наприклад, взяти оці діоди. Так само, щоб його поміняти, е, треба зняти як мінімум два конденсатора. А як ти конденсатори знімеш? Конденсатори зні-, ти знімеш тільки, ну випаєш, тільки <laughs> коли знімеш радіатор. Тобто вже тобто, повністю треба його розібрати. Ну, от. Е, це ж у нас, помним, да, апарат це ж з P S C, тобто з блоком живлення встроєним. Це в комплекті до полуавтомата він йде. Так само, ну тут бачите, хоч вони хоч такі длинненькі проводочки поставили, це вже нормально. То бува поставлять такі коротенькі, його там крутиш шеверце, туди паяльником, туди пальцями суєш. Ну, в общем, я ж кажу, <laughs> без бубна тут ніяк. Потім розйом оцей ось. Плату із-за розйому ти не витащиш. Тобто треба його зняти. Щоб його зняти, треба поотпаювати. Майже цілий день з ним грався, поки розібрав, поки різьбу нарізав, придумав, як його там і що розташувати. Розпаяв, протягнув. Ну, зрозуміло, що на таких би розйомчиках воно покрасивіше виглядало. Навіть і швидше було б. Але все-таки пайка буде понадійніше. Нічого тут не одійде, нічого тут грітися не буде, все буде норм. Та навіть і рідний мост можна було б залишити. Ну все ж таки, то ли діло один на шістдесят або два по п'ятдесят і в одну посуду. За роки роботи з проводами я кращого з'єднання не знайшов. То що пропаювати, ти його притягнеш, потім воно просідає, буде грітися. Віником зажимати, ну, це взагалі дичина. А оце, якщо в роз'єм зажмеш, це майже буде провод моножила. Ну і для бажаючих зробити таке своїм апаратом, давайте подивимося, які будуть струми споживатися від мережі однофазної. Зараз у нас сто ампер стоїть.
двадцять шість вольт. Ну, у мене трошки більше, у мене сто двадцять. Ну, з мережі ми беремо от двадцять три, ну, хай двадцять ампер. Ставимо отметочку сто п'ятдесят. двадцять шість вольт, ну, у мене, правда, сто сімдесят. І з мережі ми беремо тридцять ампер. Тобто, коли ви таке переробляєте і хочете так же жарити, як от, от трьох фаз, щоб вас, ваша одна фаза могла видавати такі струми. двадцять шість вольт, ну, у мене сто три, двісті тридцять ампер. З мережі ми беремо сорок ампер. І двісті п'ятдесят. Ну, у мене, може, і не хватить баласта. Ох ти, блін, аж двісті вісімдесят ампер. Це вообще дурний. А з мережі ми полтинник беремо. Супер! <laughs> От, оце патонівці накрутили. Так що, давайте ще для історії. Як вам? Скільки там? двісті вісімдесят ампер з однофазної мережі. Я не знаю, що там по селу. Стабілізатор у мене все ви-, витримає. Так, оп. двісті, та навіть двісті дев'яносто. Вообще крутяк. Супер. Блін, мені подобається. Давайте ще раз. Йо-моє. Та, <laughs> майже триста ампер з однофазної мережі. Шутка ли? Ну, як би там не було, ми їх побачили. Хай всім щастить. До нових зустрічей.